Червоний.
Я чомусь теж так про це подумала. А чому червоний?
Перше, це мій улюблений колір. <laughs> Да, перше, це мій улюблений колір. По-друге, червоний зараз, ну, коли ти бачиш червоний колір, я бачу, я буду від себе казати, не буду узагальнювати. Я коли бачу червоний колір, я одразу звертаю на нього увагу. Я одразу хочу подивитися, що там, чим написано. Я зайшов одразу, хоп, YouTube побачив, я зайшов, оп, стоп, побачив, все, ну, типу.
Угу. Угу.
І зараз українська музика для українців, але і вже для людей за кордону одразу кидається в очі. Вони одразу потрошку, потрошку, ну прям по маленьким шажкам можуть одразу зрозуміти, що це українська музика. Ми потрошку вносимо якусь свою ідентичність в ці треки, типу, одразу можна зрозуміти, що це українська музика, і воно одразу кидається в очі. І для мене червоний — це також про боротьбу. Ну, червоний, чорний — це там про боротьбу. І сучасна музика також про боротьбу.